Всім привіт! Сьогодні друга частина відео по побудові моделі танку тип 59 від Мініарту. Значить, що я хочу в цьому відео сказати? Корпус повністю завершений. Окрім, зараз я буду трошки обережно, обережно, обережно. Окрім димових гранатометів, я вирішив їх встановлювати. Але в мене зараз закінчився суперклей, тому дозбірка кормової частини буде трошки пізніше, бо тут багато фототравлення. І в мене зараз просто нема на що його клеїти. Так, потихеньку повертаю. Так, з цієї сторони. По доробці, ви бачите, я зробив трос металевий, бо той трос, який тут був у комплекті, пластиковий, він мене просто лопнув один, я не вирішив морочити голову, просто зробив два нових тросики та зафіксував їх на свої місця. Також була зроблена паливопровод. Тут ось звідси і аж ось посюди паливопровод був замінений і одна, і друга трубочки. Ну тут от дивіться, хто до нас прийшов. Кс-кс-кс. <laughs> Він не дасть нормально зазняти. А ну, кш-кш-кш. Іди, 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 іди. Так. Ну, що ще було зроблено? В принципі, все інше я збираю по інструкції з коробки. Наразі буду збирати башту, я її вже трошечки, як ви бачите, почав збирати. Але трошки так по чуть-чуть. По чуть-чуть. Бо в мене немає суперклею, там є фототравлення позаду, ну, взагалі. Загальні враження про цю модель. Ну, скажу так, якби я не так сильно лінувався, можливо, вона б вже була б готова. Та ще треба було побільше суперклею взяти. А взагалі я от таким от користувався. Але взагалі я хочу сказати, що для цієї моделі, коли буду збирати, неважливо, який танк від Мініарту, я мав в виду в серії 54, 55, 44, обов'язково беріть два тюбики суперклею, один суперклей, беріть хороший, та момент гель. Це два клеї, які потрібні для збірки цієї моделі. Бо десь потрібен просто суперклей, а десь потрібно, щоб воно не одразу приклеїлось, тому треба момент гель. Ну, це моя така порада. Ну, так, до речі, от по цьому от чохлу для мехводу, я не знаю, він, скоріше всього, не буде його. Я просто не знайшов фоток з цією фігнею. Тому, скоріше за всього, його не буде. Ну, подивимося, коли я вже буду фарбувати, я тоді вирішу, буде ця фігня чи не буде.
Так, ну що ж, це все, що я хотів сказати у цій частині про цю модель. У третій частині я вже покажу її з зібраною баштою. Та і все. Потім фарбування. Ну що ж, усім дякую за увагу та слава Україні!